ПІсля випробувань і презентації Iron Beam пару тижнів тому в мережі не вщухають дебати: то лазери то реально зброя, чи все ще фікція за багато грошей на R&D. Додамо до цієї дискусії ще трохи новин, щоб було що обговорювати. Австралійська оборонна компанія Electro Optic Systems (EOS) представила свою високоенергетичну лазерну зброю Apollo, яка генерує потужність до 150 кВт та може знищити 200 дронів середнього розміру, працюючи від власного внутрішнього джерела живлення. Зараз лазери часто розглядаються як логічний захист від зростаючої загрози, яку становлять озброєні дрони. Переваги дронів очевидні: вони недорогі, малі, їх важко виявити і їх можна запускати у дуже великій кількості, щоб перевантажити протиповітряну оборону. Тим часом лазери рухаються зі швидкістю світла, можуть вражати десятки цілей і від